Питання, яке, ну, ми вчора обговорювали в програмі «Вердикт», і, в принципі, його обговорення розпочалося з того, що народний депутат пані Скороход сказала, що які величезні суми зараз виділяються з бюджету на окуповані території, а що за ці гроші робиться, якщо ця територія окупована. І багато людей висловлювалося, але я хотів би почути, ну, людину, яка відповідає, навіть попри те, що територія окупована, за цю територію. Бо територія – це не лише земля, це не лише ті чи інші об'єкти, це перш за все люди, які змогли виїхати, які встигли виїхати, яким треба допомога, яким треба підтримка, які не хочуть і не можуть за 2000 гривень десь виживати, а плюс якщо люди поранені, якщо люди хворі. Розкажіть, будь ласка, ось ці бюджети на окуповані міста, зокрема Сєвєродонецьк, Сіверськодонецька районна військова адміністрація. От який вам бюджет виділяється і на що ці гроші витрачаються? Можливо, ми спростуємо ці величезні багатомільйонні суми, які нібито йдуть в нікуди, про які озвучувалося пані Скороход із трибуни Верховної Ради України.
Ну, той виступ був трошки помилковий, трошки емоційний, трошки маніпулятивний. Дійсно, на сьогоднішній день громади, органи, ну так скажемо, місцеве самоврядування, в даному випадку мова йде про військові адміністрації, отримують фінансування відповідно до бюджетного кодексу. Горизонтальне вирівнювання ніхто не відміняв, і наші 26 громад приймають участь в формуванні державного бюджету, місцевих бюджетів, як і всі інші місцеві бюджети по всій Україні. Якщо мова йде саме про Сіверськодонецьку райдержадміністрацію, то районні державні адміністрації не мають місцевих бюджетів уже з 2020 року, з 21-го, можна сказати, коли була дореформована перший рівень місцевого самоврядування. Ми фінансуємось повністю з державного бюджету. І там, якщо мова йде про мою Сіверськодонецьку районну державну адміністрацію, то тут фінансування близько 10 мільйонів. Якщо мова йде саме про місцеві бюджети, то дійсно наші громади гроші отримують відповідно до формул, як і всі інші місцеві бюджети України. В чому були помилки? Помилки були деякі в сумах, деякі в напрямках використання цих грошей. Звісно, що на житлово-комунальне господарство в окупованих громадах гроші не використовуються. Ці гроші використовуються на утримання закладів комунальної інфраструктури, які релоковані. Там і освітня субвенція, там утримання наших закладів соціальної сфери, медичних закладів, в деяких випадках комунальних підприємств. У нас є комунальні підприємства, які займаються оборонними спорудами, будують лінії оборони на Донеччині. Крім того, значна частка бюджету витрачається на підтримку підрозділів Збройних сил України. Якщо взяти Сєвєродонецький район, то за 24 рік тільки на підтримку Сил оборони України було витрачено більше 300 мільйонів гривень, а це 6 громад Сєвєродонецького району. Я думаю, що це, мабуть, найбільший обсяг або відсоток тих сум, які отримують наші місцеві бюджети і на що воно витрачається. Далі йдуть соціальні програми, тобто це допомога соціально незахищеним верствам населення, це допомога родинам військових і військовослужбовцям з тих громад, з яких вони призивалися. Тут оздоровлення дітей, тут підтримка, як я вже казав, закладів соціальної інфраструктури, десь щось там по медицині, по соціальних об'єктах. Тут утримання самих безпосередньо військових адміністрацій. Тобто напрямків витрачання цих грошей багато, але це точно не житлово-комунальне господарство.
Ну так, бо там розповідають, що десь на дороги, десь на озеленення, десь. Ну, знову ж таки, це важливо проговорювати, тому що, знаєте, народні депутати все-таки, ну, парламент від слова «parlare» говорити, вони можуть говорити, вони є представниками, найвищим представницьким органом, і дуже часто озвучуються цифри, плюс там називаються певні цифри з бюджету, але коли ти, як то кажуть, починаєш від загального до окремого іти, тоді не все так воно, знаєте, ну, якби немає загальної відповідальності і загальних цифр, є конкретні історії. Конкретні історії – це також не лише люди, це також бізнес. Цікаво, чи продовжують працювати в Україні релокований бізнес із Сєвєродонецької. Ми розуміємо, в принципі, цей регіон, це регіон, який гуртувався навколо великих промислових підприємств, певною мірою, там різної галузі. І, звичайно, що ці підприємства не можна було перенести, перевести, але чи продовжує працювати релокований бізнес, який, ну, умовно кажучи, можливо, сплачує податки, нехай це буде бюджет Сєвєродонецького району.
Ну, тут ситуація складна в цьому напрямку. Мова йде про те, що у нас є закон про правовий режим діяльності суб'єктів господарювання на окупованих територіях, який передбачає перереєстрацію саме бізнесу при релокації і відповідно до чинного законодавства правочини з таким бізнесом вони визнані нікчемними. Але мова йде про те, що частина бізнесу дійсно релокується і перереєструється, частина там відкриває нові бізнеси, є там умовно ФОПи, невеличкі якісь підприємства, які залишаються з місцевою реєстрацією, виплачують єдиний податок, але в основному власні надходження по місцевих бюджетах тимчасово окупованих громад, це якраз податки від нашої соціальної інфраструктури, лікарні, школи, безпосередньо самі військові адміністрації.
Ну і давайте поговоримо, власне, про життя в окупації. Та те, що ворог вимагає зараз по всій окупованій території, це і там Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області, там десь він вимагає того, аби люди, хто не має до цього часу паспорту Російської Федерації, одержували паспорт Російської Федерації, хто не хоче одержувати, там виїжджають. Ну, от ми говорили щойно про Запорізьку область, там людей в якісь табори перенаправляють. Яка ситуація з цим в Сіверськодонецькому районі? Загалом, якщо говорити про цей ареал, чи людей змушують, чи не змушують? І взагалі, а скільки там залишилося чоловіків, яких не брали, як то кажуть, в свої лави армії агресора? Причому ми розуміємо, що Луганщина – це, ну, частина цієї області була давно окупована, там свого часу давно формувалися військові корпуси, які вже, на жаль, були перемелені в цій війні. Але от ситуація станом на зараз, будь ласка.
Ну, якщо прямо на сьогодні, то, як я розумію, глобально ця кампанія паспортизації, вона завершена, і вже з початку 25-го року всі громадяни України, скажімо так, які не отримали російські паспорти, вважаються іноземцями на цих територіях, і місцева окупаційна адміністрація має право депортувати таких людей за межі, ну, так званої ЛНР. Певні там фільтраційні такі майданчики, вони є на кордоні з Російською Федерацією, але, ну, якихось там масових депортацій я про таке не чув, але цей тиск, він все одно продовжується. Людям з українським паспортом або без російського паспорта дуже обмежений перелік послуг. Мова йде, що відмовляють в медичних послугах, пенсія, переоформлення якихось документів. Люди без російського паспорта всьому цьому дуже обмежені. Якщо взяти чоловіків, то дійсно чоловіків мобілізувати почали ще з 22-го року, і до сьогоднішнього дня, я думаю, що дуже мало чоловіків залишається на території, ну, навіть якщо взяти Сєвєродонецький район. Це можна відчути по тому, що нема кому працювати на комунальних підприємствах, немає водіїв для громадського транспорту. Така ж сама ситуація на великих промислових підприємствах старих окупованих територій, на шахтах. Фактично великий дефіцит саме чоловіків. Проблеми відчувають ДСНСники з цим. Ну, а щодо мобілізації, то сьогодні з 1 квітня стартував знову призив молоді.
в лави Збройних сил Російської Федерації. Це вони використовують цей інструмент для того, щоб надалі залучати цих молодиків саме в війну проти України. Ну і
Тобто вони їх мобілізують не для того, щоб навчати, а для того, щоб одразу відправляти в навчальні центри і там через якийсь період часу вже на фронт.
в тому числі там формується шалена, відбувається пропагандистська кампанія щодо залучення чоловіків саме в російську армію і участь у бойових діях.
Так, ну і чи вкладає тут... Ну, ми бачимо, якісь такі є показові історії, нам інколи показують, що там ворог робить десь, ну, наприклад, росіяни готуються до курортного сезону на узбережжі Азовського моря, скажімо, в Запорізькій області, чи то, наприклад, Донецькій. А Луганщина не має моря, тому якось і нема про що розповісти. А чи вкладаються якісь кошти, чи вони щось там відновлюють, чи вони, можливо, хочуть щось десь запустити, якісь виробництва станом на зараз? Бо ми розуміємо, що люди в окупації, люди багато хто одержав ці паспорти, ви про це говорили. Ну, але в будь-якому разі це для людей можливість виживати, бо коли нічого не працює, все стоїть пусткою, розбите, побите, ну, люди тоді так, або ти йдеш на війну, або ти сидиш і чекаєш, я не знаю, що там можна чекати.
Ну, якщо про літо говорити і про курорти, то в основному дітлахів вони вивозять в Російську Федерацію для того, щоб там додатково мізки промивати ідеями руського миру. В кращому випадку це мова може йти про Крим, а так це може бути навіть Пермь, Підмосков'я якесь і так далі. Тобто в цьому плані вони намагаються використовувати дуже багато там різних обмінів, оздоровлення, літня оздоровча кампанія, театри, якісь музеї, все під всіми цими заходами відбувається додаткова така русифікація молоді, дітей з тимчасово окупованих територій. Щодо відновлення, ну, є показове відновлення безпосередньо по Сєвєродонецьку, по іншим громадам району ситуація, можна сказати, плачевна. В основному все це відбувається за рахунок залучених гастарбайтерів з Російської Федерації. Є так звані регіони-партнери, Казань, Пермь, якраз те, що я казав, і їхні підрядники виконують тут певні роботи по певним напрямкам. Гроші йдуть через єдиного замовника, який розташований в Москві, тому місцеві тут чиновники особливо нічого не бачать. Якість цих ремонтів незадовільна, в більшості випадків люди бідкаються на цю тему. Щодо відновлення якоїсь промисловості, то знов-таки саме по Сєвєродонецькому району тут нема про що казати. Є там у них якісь ініціативи щодо передачі майнових комплексів окупованих підприємств, зруйнованих підприємств якимось інвесторам, орендарам, але все це більше схоже на схеми, щоб порізати на металобрухт те, що там залишилось. Вони набирають людей, обіцяють, але результату немає.
Ну, якщо не бачать місцеві та місцеві влади ці, то люди тим паче не бачать. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за.